Вітаю всіх! Хочу з вами розібрати дивне слово «навіщо». Бо ж можна сказати «нащо». Або, як кажуть на Чернігівщині або на Сумщині зі старим наголосом, «на що?». Навіщо ж нам отой склад «ві» у «навіщо»? А ще ж є «завіщо» і «увіщо», коли можна просто сказати «за що» та «у що». Хочу, як завжди, подякувати моїм спонсорам спочатку, новим і старим, які підтримують цей канал і мою мотивацію заодно теж підтримують до подальшого його розвитку. Тож долучайтеся і ви, натискайте на кнопочку спонсорства, якщо вам до вподоби мої відео, і якщо б ви хотіли отримувати їх першими. Історія слова «навіщо» почалася з його кума, слова «увіщо». Коли в Києві ще княжив Ярослав Мудрий, у ті часи люди говорили давньоруською мовою, яка потім через декілька етапів розвинулася у сучасну українську. Так от, у ту епоху, коли, скажімо, мати наказала синові налити води в діжку, а він був не почув, то він перепитував «Воліті вочето?», бо тоді ще не казали «у що», а казали «вочето». Але так сталося, що прийменник «во» іноді відчувався як занадто слабкий, нечутний. Тому для таких випадків існував брат цього прийменника подвійний «в», тобто «вв». Це як зараз можна сказати «поїсти», а можна сказати «попоїсти». Поїсти, попоїсти. Такий процес словотворення, коли додається або подвоюється склад, або корінь, називається редуплікація. Але це не від слова «дупло», а від слова дуплекс, латинське слово дуплекс, тобто подвійний, подвоєння, редуплікація. У цій своїй формі прийменник «вов» зберігся у болгарській мові, вони зараз теж кажуть «вов». А в українській мові процес пішов далі. Отже, у деяких випадках замість простого «вочето» казали «вовочето». Далі, десь за 150-200 років після княження Ярослава, оці короткі звуки єри, які позначаються на письмі або твердими знаками, або м'якими знаками, вони почали зникати або переходити у повноцінні звуки, повноцінні голосні. Таким чином, після падіння прояснення єрів вовочето почало звучати як вувочто. Погляньмо спочатку на останній склад, який був чето, а після падіння єрів став что. У швидкому мовленні незручно вимовляти підряд ч, т, ч, т, что. Тому знову відбувається спрощення при швидкому мовленні. Чти, чт стає шт, что стає што. Саме на таку форму ми натрапляємо у староукраїнських документах. Наприклад, у того самого Памви Беринди, у львівських і молдавських грамотах. Там пишуть «што». Саме так, Ш, Т, О. Та й тепер на Закарпатті теж так говорять. А разом із попередніми складами увочто перетворюється при швидкій вимові на увошто.
Але тут якраз починає діяти закон відтягнення наголосу ліворуч. Він охопив як староукраїнські, так і старобілоруські діалекти, і ми ще до цього повернемося. Орієнтовно це сталося у 14-15 столітті. Тому «увошто» починають вимовляти як «увошто». Але процес трансформації на цьому ще не спинився. Звуку «т» трохи незручно після твердого «ш». Також тисне парадигма відмінювання «што», але далі «чого», «чому». І через це «што» починають вимовляти як «що». Чи то за уподібненням до «ш», чи то за вирівнюванням до «чого», «чому», «што» перетворюється на «що». Зрештою, виходимо на форму «увощо». І тут уже спрацьовує аналогія, коли голосний «о» у закритому складі переходить в «і». Наприклад, ця ж аналогія призвела до того, що замість історично вмотивованого «возьму» або «возьму», і як варіант, до речі, є «озьму», «озьму», ми говоримо «візьму» або «візьму». За цією ж аналогією «увощо» нарешті набуває сучасної форми «увіщо». Утім, людський розум схильний перегруповувати, переаналізовувати частини слова, особливо коли їхнє початкове значення затьмарено, так би мовити, темрявою століть. І от звичайний собі українець, який просто розмовляє своєю мовою і не дуже там замислюється про зміни в ній, тут же ж чує себе, своє оточення, що одні питають «у що», а інші питають «увіщо». І це «увіщо», воно начебто має те саме значення, але сприймається як з підсиленням. І тоді мозок такого українця або цілої спільноти українців інтерпретує середній склад «ві» як підсилення значення. Буцім «увіщо» – це те саме, що «у що», але сказане якби сильніше, з натиском. Увіщо? Отже, якщо є якесь таке «ві» всередині, думає собі такий українець, яке підсилює, а значить, його можна втулити і в інші подібні слова. І так з'являються наші «навіщо» з підсиленим значенням замість просто «нащо» і «завіщо» замість «за що». Ні завіщо не забуду. Як я вже згадав, українська мова не саменька у такому перегрупуванні складів. Білоруська, як найближча до української в плані лексики, демонструє ту саму модель. І про це я спитав свого друга, білоруса Алексея Кажарського, даследчыка, выкладчыка Карлова універсітэта ў Празе, доктара філасофіі. Дарэчы, яго даследавання можна знайсці па спасылцы ў апісанні.
Да відэа. Вось як ён адказаў на маё пытанне.
Навошта? Навошта? Маім украінскім сябрам беларускае слова «навошта».
Тож бачимо, що білоруси теж мають своє «навошта» на місці нашого «навіщо». А окрім увіщо, навіщо та завіщо, чи є ще якийсь випадок, де отой новопідсилювальний, так би мовити, склад «ві» з'являється в нашій мові? Є. А вже ж є. Інакше б я не ставив вам цього питання. І тут не треба далеко ходити. Достатньо глянути на дні тижня. Який другий день тижня? Вівторок. Вівторок. Так сталося, що сполука у вівторок, бо у давній мові казали просто второк, тобто вторий день, другий день. Так от, коли питали «коли?» І відповідали «у вівторок». І це «у вівторок» було переосмислено як «у вівторок». Ось вам такі метаморфози і переосмислення сполук прийменників з іменниками. А все чого? Тому що прийменник не має власного наголосу. Він, так би мовити, приліплюється до іменника наступного і у потоці мовлення сприймається як одне слово. І далі вони вже еволюціонують як таки одне слово. Тепер, коли питатимете «навіщо?», то вже знатимете, звідки взялося оте «ві» всередині. Підписуйтеся на канал, тисніть на кнопку спонсорство, бо я тут готую чимало нових відео. І на цьому бувайте здорові!